Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Серйозно? Ти думаєш, що ти цим її вразиш? Дівчат зараз оперою не візьмеш.
Це зовсім не те, що може привернути увагу. Їм шопінг цікавий.
Що їм ще може сподобатись? Кафешка чи боулінг? Скажи, а ти колись був за кулісами філармонії?
Реально, Нікіта, чого ти до нього причепився? Ну хоче людина зводити на побачення дівчину за куліси, то й що?
Ой, та заради Бога, хай куди хоче, туди й запрошує. Он, до речі, вона вже йде з подружками.
Привіт. Привіт. Ну що, йдемо на другий поверх? До початку ще півтори години, то поки я вам тут все покажу.
Хоч би встигнути все оглянути. Тут такі величезні зали.
Заодно розкажи, про що сьогоднішня вистава?
Сьогоднішня вистава про те, що ви, дівчата, найбільше любите, про кохання.
З чого це ти вирішив, що дівчата тільки про кохання люблять дивитися? Ми різні історії любимо.
Не звертайте уваги. А різні історії – це які?
Я, наприклад, люблю фільми Марвел.
Марвел ми теж любимо, але сьогодні ми будемо дивитись виставу, яку написав мій тато. Ідіть сюди. Прошу здати ваш одяг.
Це просто нереально, я таке тільки у фільмах бачила. А можна туди до тебе зайти?
О, схоже, ще один цінитель мистецтва, як і ми, прийшов раніше.
Мабуть, мабуть, тут вперше, тому хочу все оглянути і запам'ятати всі деталі.
Чому ти так вирішив? Може, він працівник філармонії?
Привіт! Ви нові гардеробники? Можна залишити тут курточку?
Звичайно. А ви теж тут працюєте? Чи ви прийшли на виставу?
І те, і інше.
Будь ласка, візьміть ваш номерок.
Дякую, я скоро за нею повернуся.
Тільки не загубіть номерок, бо в гардеробі з цим суворо.
Дивно, щось я його раніше не помічав, а у тата на роботі я часто. Але таке знайоме обличчя.
Та не зважай. Ти не можеш знати всіх. Когось дзвонить телефон.
Мій телефон зі мною.
Це телефон того чоловіка. Скажемо йому, коли прийде забирати куртку.
Та беремо вже слухавку.
Значить, слухай уважно. За півгодини до вистави зала буде абсолютно пуста. Всі йдуть випити кави. Ти заходиш туди, викрадаєш партитуру і відразу йдеш до виходу. Я тебе машиною заберу.
Тепер я знаю, що не просто так сюди потрапив.
Що це таке партитура і навіщо її красти?
Без партитури вистави не буде. Вона потрібна диригенту оркестру.
Ой-ой-ой, як же ж без партитури?
Заспокойся, тобі треба передзвонити до тата.
А може підійти до когось із дорослих, не будемо ж ми битися з грабіжником?
Всі готуються до вистави, а двері до залу зачинені зсередини.
Так, а той невідомий сказав, що за півгодини до спектаклю там нікого не буде, то як ж грабіжник зайде?
За півгодини до початку двері відчиняться, щоб провітрити приміщення. От хитрюга все продумав.
Це все як в кіно, жах, як у фільмі «Сам удома», тільки ми сам у філармонії, тобто самі.
Здається, ми попали в халепу.
Тато застряг у заторі, так швидко не добереться, тому нам треба викручуватись самим, хоча він і сказав його чекати.
Згодна, навряд чи дорослі повірять дітям.
Слухайте, а давайте самі заберемо партитуру, випередимо злодія.
І як ти це собі уявляєш? Будеш бігти на випередки з грабіжником?
А потім, як у фільмах, нас будуть качати на лаврах.
На чому качати? Перше таке чую.
Це означає, дуже хвалитимуть. Слухайте, бігти на випередки із грабіжником ми не будемо, але все ж таки спробуємо його зупинити.
І потім ми отримаємо подяку від поліції.
Злодійся, що прийом.
Вас зрозумів, всі на свої позиції.
Так, так, на позицію.
Ой, дядю, допоможіть, я не можу розібратися з цією курточкою. Моя мама пішла пити каву, а я хочу до неї.
Де ти взялася на мою голову? Ти її вивернула, того й не можеш застібнути.
Дякую вам, дядечку, я без вас би не впоралась.
Та нема за що.
Увага, грабіжник іде до вас, прийом.
Вас зрозумів, банда, чекаємо на гостя, всі по місцях.
Що за напасть? Навіщо я погодився на цю авантюру?
Ти всі ручки клеєм обмазала?
Так, тепер він кожні півгодини буде ходити руки мити.
Тихесенько, він може будь-якої миті повернутись.
Даєшся, пішов.
До початку залишилось десять хвилин. Скоро люди почнуть заходити до залу.
О, а ми вас тут всюди шукаємо. Е, Ви там курточку залишили, а у вас телефон дзвонив.
Може, хочете бананчик?
Ні, дякую.